Упродовж сьогоднішньої доби з опівночі і до 18-ї години в зоні АТО повністю зберігався режим тиші. Не зафіксовано випадків відкриття вогню і на тимчасово окупованій території вздовж усієї лінії розмежування. Водночас слід відзначити, що за нашими оперативними даними на територіях невизнаних республік продовжує погіршуватися криміногенна ситуація. В першу чергу напади на цивільних осіб, мародерства та грабежі здійснюють озброєні бойовики, яких практично не можуть контролювати ватажки. Так, в цьому місяці в населеному пункті Приморське зникло двоє місцевих жителів, які їхали машиною з причепом. Через 2 тижні тіла цих людей було знайдено в селищі Сосновське у власному причепі з кульовими пораненнями в голову. Авто зникло. Також нещодавно в районі селища Октябрь Новоазовського району на виїзді на українську сторону бойовики затримали цивільні автомобілі мешканців району з вантажем морепродуктів. Після перевірки документів так звані ополченці конфіскували весь вантаж без будь-яких пояснень.